Вони не зі слів знають, що таке добровільне медичне рятівництво, і запевняють, готові до будь-яких екстремальних ситуацій. В Івано-Франківську вперше відбулися міжнародні маневри медичних рятувальників Мальтійської служби допомоги. Позмагатися за кубок, а заодно показати, як усе це відбувається за кордоном, до столиці Прикарпаття з'їхалися чотири десятки волонтерів з України, Польщі та Німеччини. І хоча фахових лікарів поміж них менше одного відсотка, переконані, у вправності їм не поступаються.
Це не важко. Головне – мотивація, тому що тут немає жодного нічого складного. Абсолютно нічого складного. Так, безумовно, є якесь устаткування, яке треба опанувати, але це не є якимось так аж надважким, надскладним завданням.
Усіх без винятку рятувальників за плечима чималі рюкзаки, і з ними, кажуть, ніколи не розлучаються, адже у цих наплічниках і є все те необхідне обладнання.
W środku mamy butle z tlenem, bandaże, e, ogólnie opatrunki, worki samorozprężalne, e, wszystkie rurki ustno-gardłowe, maski krtaniowe, e, kołnierze ortopedyczne i chyba to wszystko.
В наплічниках є великі кисневі балони, рото-горлові трубки, кисневі маски, саморозкривний мішок амбу для штучної вентиляції легень, різноманітні пов'язки, бинти, словом, усе, що необхідне для надання невідкладної долікарської допомоги. І так, ці рюкзаки завжди носимо з собою.
Непросте змагання рятівників розділили на чотири локації. На кожній імітація нещасного випадку. Чи то потопельник на озері, чи скутерист, що необачно наїхав на дитину, чи чоловік, котрий упав з рештування. І найрозповсюдженіша ситуація із зупинкою серця у перехожого.
Продовжую реанімацію. Ми сьогодні просто реанімували людину, з якою, в якої проблеми були з серцем. Е, Впоралися, тому що обличчя тренерів були задоволені.
Усе змагання, кажуть координатори, це підсумок піврічного навчання українських мальтійців у рамках спільного із Польщею проекту.
Це є вищий немедичний ступінь в Польщі. Тобто ми вже знаємо трохи більше, ніж пересічна людина, так, і ми можемо користуватися відповідно обладнанням. Чи це буде автоматичний зовнішній дефібрилятор, чи це буде кисневий балон, чи це будуть теж ортопедичні дошки, чи коміри. Тобто все це дозволить якби врятувати життя і надати ту допомогу на вищому рівні, ніж це може зробити звичайна людина, не маючи абсолютно нічого під руками.
Рятівницькі маневри тривали в Івано-Франківську два дні, та відпочивати мальтійцям ніколи, адже переможці уже за два тижні вирушать на новий етап змагань, цього разу до Польщі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.